Три парфумерні вишні, які я обожнюю і вам рекомендую. Cherry Hook від Gleam. На відміну від Дукеси, тут Лука Гріті створив коктейльну сиропну вишню. Вона глянцева та дуже реалістична. Відчувається мигдалевий відтінок від сиропу. Хочеться їсти ще і ще. Red D'Amour Лоран Мазон. Це все ж таки моя найулюбленіша вишня. Вона тут алкогольна, лікерна, млосна. І головне, вона зі шкірою, а шкіра червона. І саме тому в мене завжди стійка асоціація. Ти їдеш в Бентлі Мульсан з червоним салоном та п'єш вишневий лікер. Cherry Smoke Tom Ford. Цю вишню я називаю чоловічим варіантом Lost Cherry. Соковита вишня дуже швидко трансформується в димне дерево, абрикосову шкіру та вишневий шафран. Так пахне загублена десь в темному лісі хатинка чаклуна, оповита димом вишневого дерева. Та я все ще шукаю ідеальну вишню, яка нагадуватиме канікули в бабусиному селі, коли зриваєш стиглі вишні на вареники. А яка саме для вас парфумерна вишня найкраща? Пишіть в коментарях.